Вітаю вас, мої маленькі друзі! Незабаром, а саме 9 березня, ми будемо відзначати день народження великого українського художника, поета Тараса Григоровича Шевченка. Він дуже багато створив картин, художніх творів, які виспівують красу української природи, красу української душі та нашу солов'їну мову. В мене в руках я тримаю ось такий збірник. Називається він «Кобзар». Тут всі є вірші Тараса Григоровича Шевченка. Але сьогодні я хочу вас познайомити з одним із них. Цей вірш треба читати, прекрасний вірш цей, треба читати особливо, виразно, з душею і виспівувати навіть, насолоджуватись кожним словом і відчувати гармонію краси української природи і української душі. Послухайте, будь ласка, цей вірш, а він називається «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка впливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало і заспівало. Ось такий прекрасний вірш. А скажіть мені, будь ласка, як же ж називається вірш, який ми щойно прочитали? Так, він називається «Тече вода з-під явора». Він називається першим рядком, з якого починається вірш. Він і має таку назву. А хто ж написав такий чудовий вірш? Так, Тарас Григорович Шевченко. Вірно. А скажіть, будь ласка, які дерева ростуть біля річки?
Явори ростуть, так, верболози. Вірно. А скажіть мені ще, хто ж там плаває поміж очерету? Так, качка з каченятами. А що вони там роблять? Дітки, а пригадайте, яку красу природи бачили ви, якщо були влітку на природі. Давайте з вами згадаємо, візьмемо пензлі, фарби і намалюємо. Намалюємо річку, верболози, очерет берегами і качок, які там плавають. Будь ласка, творіть і надсилайте нам, діліться своєю творчістю. До нових зустрічей!